Доброго дня, друзі! Мене звати Чернишенко Олександр, я ведичний астролог. І сьогодні я продовжую розповідати про доми гороскопу в ведичній астрології. І, зокрема, сьогодні хотів би з вами поговорити про другий дім гороскопу, що він собою являє і за що він відповідає. Якщо ми подивимося на цей схематичний малюнок астрологічної карти людини, то цим, ви бачите, що ці різноманітні сектори, це називається доми гороскопу. І оцей сектор, який я виділив сірим кольором, якраз є другим домом гороскопу. Нагадаю, ми рахуємо від оцього сектору, від цього дому, який номер 1, потім йде номер 2, потім номер 3, номер 4, номер 5, номер 6, номер 7 і так далі, проти годинникової стрілки, щоб ви просто про це пам'ятали. Так от, за що ж відповідає другий дім гороскопу? Насамперед, він відповідає за рід людини, за родову систему і за батьківську сім'ю. Тобто, в залежності від того, які планети розташовані в другому домі гороскопу, такий буде характер комунікації, взаємодії у батьківської сім'ї цієї людини. А я нагадаю, що якраз по періоду другий дім – це період десь від року життя до 6 років. Тобто приблизно це ж раннє дитинство дитини. Відповідно, наприклад, якщо там стоять Марс або Сатурн, які планети, які є природніми шкідниками, комунікація в батьківській сім'ї буде така не дуже хороша, тобто будуть сварки, буде агресія, буде з'ясування стосунків, там, неприйняття і так далі. Натомість, якщо там якісь благосні, хороші, позитивні планети, наприклад, там Юпітер, там, чи Венера, чи значить, Місяць, то, відповідно, комунікація і взаємодія буде більш гарною, гармонічною, позитивною. І тому, якщо в людини є проблеми, наприклад, з батьками, проблеми в стосунках з батьками, то потрібно гармонізувати людині другий дім гороскопу, тому що він якраз відповідає за цю сферу. Також треба сказати, що другий дім відповідає за мову, за комунікацію людини, те, як людина комунікує з світом, з соціумом, да? Як вона спілкується, як вона розмовляє, яка в неї мова і так далі. Це все відповідає за це другий дім гороскопу.
Тобто, якщо є ушкодження другого дому гороскопу, то, значить, у людини може бути скута мова, або людина може заїкатися, або людина може не вимовляти якісь слова там, і так далі. Да? Тобто є якісь негативні прояви в мові людини. І тому для гармонізації в даному випадку другого дому, якщо є такі ушкоджуючі показники, ну, наприклад, якщо це там маленька дитина, то маленьку дитину ведемо до логопеда, да, щоб логопед поставив їй мову, да, щоб вона там навчилася вимовляти слова там, і так далі, чи букви якісь. Якщо це доросла людина, то, відповідно, людина йде на якісь курси ораторської майстерності, там, де їй теж будуть ставити мову, там, де будуть її якби навчати класно, гармонійно спілкуватись, взаємодіяти з іншими людьми. Да? Або, наприклад, це може бути співи, курси вокалу, теж чудово якби гармонізують другий дім. За цілями життя другий дім належить до цілей артхи. Артха – це така ціль, яка характеризує здобуття та накопичення матеріальних ресурсів. Отже, якщо в людини в гороскопі акцентований другий дім, там багато планет, то значить в людини може бути такий життєвий такий акцент, душа людини прийшла в цей світ за те, щоб якби накопичувати і, значить, якось акумулювати оці якби ресурси певні, в тому числі і фінансові ресурси. До речі, якраз другий дім відповідає за фінанси. Це ще один з його показників. Тобто це може бути готівка, це може бути банківські рахунки, цінні папери, значить, дорогоцінне каміння. Да? От всі, якби, оця сфера фінансів, да? Накопичення фінансів, якраз вона якби відповідає за цю сферу другий дім гороскопу. Тому, якщо є якісь проблеми з цим, ми тут також звертаємо увагу на другий дім і якимось чином гармонізуємо його для того, щоб покращити фінансовий стан людини. Також другий дім гороскопу відповідає за їжу, за ту їжу, якби, яка людина споживає, наскільки вона добре харчується, як вона харчується і так далі. Ну, знову ж таки, тут тип харчування людині краще підбирати в залежності від того, які планети розташовані в другому дому, тому що різні планети відповідають за різні типи їжі, да? Тому якби при Скажімо так, в врахуванні типу харчування треба дивитися на те, що ж там в неї стоїть людини в гороскопі, в другому домі. Також на тілі, якщо ми беремо тіло людини, то другий дім відповідає за більшу частину обличчя людини. Це рот, це зуби, язик, підборіддя, щоки, зір людини, зокрема праве око людини. Тобто, якщо є якісь ушкодження, видимі ушкодження якби на обличчі, це теж може бути ознакою певних ушкоджень другого дому. І слід сказати про те, що другий дім – це дім Мараки. Марака – це вбивця, якби з санскриту перекладається, і це означає, що в період планети володаря другого дому, або ж планети, яка стоїть в другому домі, от отже, в період або під період цієї планети, людина може отримати якусь там серйозну хворобу, захворіти. Або, наприклад, якщо це вже там старший вік людини, да, людина вже на схилі вік, вона в цей період може померти. От така якби особливість саме цього другого дому. Ну і якщо говорити про планети, які є, скажімо так, показниками, ознакою другого дому, в джйотіші це називається караки, то караками другого дому являється Юпітер, тому що він відповідає за фінанси, і Меркурій, тому що він відповідає за комунікацію, за мову і так далі. Ось така цікава характеристика другого дому, надзвичайно важливого дому нашого гороскопу. Якщо вам було цікаве це відео, лайкайте мій канал, тому що я продовжу розповідати про наступні доми гороскопу. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.